У легкоатлетичному манежі Івано-Франківського технічного університету нафти і газу розпочались класифікаційні змагання серед студентів вищих навчальних закладів, ліцеїстів та школярів міста. Протягом 4 тижнів спортсмени змагатимуться за визначеною програмою, яка включає спринт, стрибки у довжину з розбігу, потрійні стрибки з розбігу, стрибки у висоту та бар'єрний біг.
Це змагання для того, щоб дати можливість спортсменам позмагатися і виконати спортивний розряд. Ось, в листопаді місяці і в березні місяці, коли ми заходимо в манеж, тут ми проводимо доступні види легкої атлетики. Ми запросили на ці змагання і завжди запрошуємо всі вузи, вищі учбові заклади і коледж фізичного виховання. Я бачу, що є вузи, не бачу коледжа, може ще підійдуть і так далі, але всі дістали запрошення для того, щоб прийняти участь в цих змаганнях. Ми вдячні міському спорткомітету, Матешку за те, що він нас підтримує, дає можливість ці змагання проводити. Ось, сам приймає участь, приходить сюди, я бачу, він є. І це нас просто радує, що ми спорткомітет допомагає нам провести ці змагання, і ми їх проводимо і будемо проводити, бо це такі змагання, які заохочують дітей і так далі, де себе показати. Навіть сьогодні будуть бігти школярі, прийшли, ми не виганяємо їх, вони прийшли школярики, і вони теж пробіжуть в перших забігах.
Першого дня змагались у бігу на 60 метрів. Загалом у змаганнях беруть участь понад 100 легкоатлетів, серед яких вихованці відомих тренерів Дмитра Яремчука та Олександра Фотуйми.
Ми прийшли позмагатися, на нашу думку, класних змаганнях, котрі, на відміну від інших стартів, які організовуються в Івано-Франківській області, достатньо є частними, такими системними. І от якраз сьогодні представники спортивного клубу «Аліас», де разом з тенісом культивується така ж легка атлетика, прийшли позмагатися в хорошому середовищі.
Хто змагатися?
Будуть змагатися дівчатка, юні дівчаточка наші, 15-літні, і будуть змагатися сьогодні Жмурко Тамара, яка подає хороші надії в нашому спортивному клубі, і сподіваємося на її успіхи якраз взимку на зимовому чемпіонаті України серед юніорів.
Тренери та організатори запевняють, що такі змагання неабияк потрібні юнакам та дівчатам, які незалежно від того, чи продовжать спортивну кар'єру професійно, хочуть бути у належній фізичній формі.
В межах нівелювання усіх абсолютно ознак і основ здоров'я, бо якось проїлося здоровий спосіб життя, саме ознак здоров'я соматичного, психічного, абсолютно у всіх проявах здоров'я, то ми можемо якраз констатувати, що ці змагання в середовищі студентської молоді є необхідними. Необхідними задля зайнятості студентської молоді, задля підтримки належного рівня фізичної готовності, належного рівня компонентів здоров'я.
Перш за все, класифікаційні змагання, які зараз розпочалися, вони є відкриттям зимового сезону, тому що вони відбуваються в закритих приміщеннях, в легкоатлетичному манежі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. І це вже перші старти, які будуть відбуватися в подальшому зимовий період. Змагання є важливими тим, що велика кількість молодих атлетів мають можливість вдосконалюватись, пробувати себе в змаганні з легкої атлетики, адже не секрет, що легкою атлетикою можна займатися, почати в будь-якому віці і досягти певних успіхів. Після цих змагань відбудуться змагання на початку грудня в манежі коледжу фізичного виховання, які називаються пам'яті Антона Івановича Кривого, де змагатиметься вікова категорія 1996 рік і молодші. Далі, наприкінці грудня, орієнтовно десь на Миколая, відбудеться новорічний чемпіонат Івано-Франківської області з легкої атлетики, тому цей період такий досить змагальний, і я вважаю, він буде достатній для того, щоб легкоатлети Прикарпаття мали можливість у різних вікових групах спробувати себе вже в перших стартах зимового сезону.
А класифікаційні змагання закінчаться підведенням підсумків та нагородженням спортсменів за результати в окремих видах програми та комплексно за сумою всіх. Попри достатню кількість нових облич, організатори помічають брак дівчат, тому запрошують їх бути активнішими і долучатись до подальших заходів у легкій атлетиці. У Івано-Франківську відбувся Кубок міста з волейболу. В числі шести жіночих вперше виступила команда спортивної школи, а це дівчата 12-13 років. Найбільш напружену боротьбу судді відзначили між досвідченими спортсменками.
За друге місце команда волейбольного клубу «Комерсант» переграла команду Прикарпатського університету і тим самим вибрала собі друге місце. Третє місце вибрала команда спортивного клубу «Комуняр» коледжу фізичного виховання.
Явним лідером традиційно була команда Прикарпатського університету. Проте, незалежно від результату, змагання залишили позитивні враження і іншим гравцям.
Враження дуже хороше. Ми дуже багато набралися досвіду ну, під час цих ігор. Ми зібралися нарешті командою, ми нарешті виграли хоч якісь ігри. Там нафти і газу, Прикарпатський молодший. І нам дуже сподобалося.
Змагання волейболістів підтримує Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту.